Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо із вами про графік функцій. І почнемо ми з того, що ж таке графік. Графіком певної функції f називається геометрична фігура, яка складається із тих і тільки тих точок, абсциси яких дорівнюють відповідним значенням аргументу функції, а ось ординати, тобто y, дорівнюють відповідним значенням самої функції f. Звучить це поки що складнувато. Тому давайте розглянемо ось такий приклад для того, щоб краще зрозуміти, що ж таке функція. І так, у нас є слово «заєць». Так, всі ми розуміємо, що це. А можна також зобразити картинку або малюнок зайця. І якби і те, і те загалом одне й те саме, тільки в першому випадку це у нас текст, а у другому випадку це зображення. Так ось можна провести деяку аналогію із функцією і її графіком. Сама функція – це якесь таке абстрактне поняття. А ось графік функції – це певна геометрична фігура, яка якраз зображає цю функцію на координатній площині. Тобто на площині, де у нас є різні точечки, їх є у нас безліч, і у кожної точки є своє значення x, тобто її абсциса, і своє значення y, її ордината. І давайте одразу подивимось на певну функцію і подивимось, як буде виглядати її графік. Розглянемо простеньку функцію y дорівнює x плюс два, для якої x у нас буде більшим або рівним за мінус три, але меншим або рівним за чотири. Тобто функція визначена від мінус трьох до чотирьох. І як саме ми будемо пробувати зображати цей графік? Давайте складемо певну табличку, де для відповідних значень іксів знайдемо, яке значення буде y. І давайте візьмемо усі цілі значення, які нам будуть підходити. Тобто у нас буде табличка в два рядочки x, y. Ікси у нас будуть мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Ну і відповідні значення y знизу. Ось ми отримали таку табличку, де ми будемо мати певну кількість точок, тобто пару x, y, x, y, і кожну з цих точок ми можемо відмітити на координатній площині. Давайте це якраз і зробимо. І ось ми отримали якийсь такий нарис, нібито фігури. І взагалі ми можемо почати будувати такі точки, тобто брати якийсь x, підставляти його у формулу і знаходити y. Проте ми можемо почати це робити частіше, ніж з кроком в одиничку. Тобто там мінус два з половиною, мінус півтора, мінус нуль п'ять і так далі. Потім можна ще щільніше шукати ці точечки. Так, зрозуміло, що усі точки побудувати, які будуть належати графіку цієї функції, ми, на жаль, не можемо, адже їх буде безліч.
Проте ми можемо ось так все щільніше і щільніше будувати ці точечки, і в результаті у нас утвориться ось така фігура. Ну, якщо ми будемо робити ці відмітки дуже і дуже близько одна до одної. Ну, взагалі, з цим наразі дуже добре справляється комп'ютер. Існує зараз багато різних сайтів та застосунків, де можна побудувати графіки різних функцій. Комп'ютер, як я вже сказав, дуже добре з цим справляється. Так от, але ми зараз подивимося на ось те, що вийшло. Хочу зазначити, що графіком нашої функції вийшла пряма лінія. Проте, графіком інших функцій далеко не завжди є пряма лінія. Більш того, графіками функції навіть може бути і не лінія зовсім. Іноді це може бути навіть кілька точок. Давайте подивимось на такий приклад. Нехай у нас є табличка, яка містить усього дві точки. Значить, x у нас один і два, і y у нас мінус один і три. Тобто у нас є дві точки, і для того, щоб побудувати графік ось такої функції, яка задана таблично, нам достатньо на координатній площині просто відмітити цих дві точки. Ці дві точки і будуть складати графік цієї функції. Що дуже важливо запам'ятати про графіки усіх функцій, для того, щоб ви змогли легко розв'язувати будь-які задачі на цю тему. Тут у нас буде два таких правила. Ну, насправді, друге правило – це те саме, що перше, просто сказано навпаки. Ну, давайте на них подивимось. І так, перше правило. Якщо для певного значення аргументу x нульове значення функції буде дорівнювати y нульове, тобто, іншими словами, якщо y нульове дорівнює f від x нульового, то з цього випливає, що точка з координатами x нульове, y нульове обов'язково належить графіку цієї функції. І друге правило. Якщо у нас є якась точка на координатній площині, і нам відомо, що вона належить графіку якоїсь функції f. Причому ця точка має координати ікс нульове та y нульове. То звідси випливає наступне, що ось це ікс нульове і y нульове є відповідними значеннями аргументу і відповідним значенням функції f. Тобто цих два числа будуть задовольняти наступну рівність. Y нульове дорівнює f від x нульового. Звучало це все страшно та складно, тому давайте трошки простіше та коротше. І ще раз те саме пройдемо, але на прикладі вже саме формульного задання функцій. Якщо у вас є якась формула, тобто y дорівнює щось там зробити з x, То якщо ви підставите якийсь x у цю формулу, для цього x знайдете певний y, то звідси буде випливати, що точка на координатній площині з ось цим x і з цим y, тобто dx це буде абсциса, а y буде ординатою, то ось ця точка буде обов'язково належати графіку цієї функції. І це ми знаємо точно навіть без побудови цього графіка, навіть якщо він у нас не зображений. І навпаки, якщо ми бачимо графік якоїсь функції, і бачимо, що якась точечка належить графіку цієї функції, або, іншими словами, графік проходить через цю точку, то якщо ми візьмемо x цієї точки та y цієї точки і підставимо у формулу для нашої функції, то ми обов'язково отримаємо правильну рівність. Тепер, коли ми вже розуміємо, що таке графік функції, прийшла пора познайомитись із графічним способом задання функцій. Насправді тут немає якоїсь особливої теорії. Це спосіб, коли у нас задано певну фігуру, і вона зображає якраз функцію. Тобто до трьох способів, які ми вже знали до того, описовий, формульний та табличний, ми додаємо ще четвертий – графічний. Але тут є один нюанс, і про нього одразу хочу сказати, що не будь-яка фігура може бути графіком функції. Чому так? Давайте пригадаємо. Якщо ми маємо функцію, то у нас повинно виконуватись наступне, що по кожному значенню x у нас може бути не більше одного значення y. Таким чином, якщо ми будемо мати фігуру, у якої ми побачимо, що для одного значення x у нас цьому графіку буде належати дві або більше точки, це означатиме, що ця фігура не може бути графіком певної функції. Адже для одного х виходить кілька y, тобто виходить неоднозначність. А ось в іншу сторону це може спокійно працювати. Тобто для одного y може бути кілька значень х. Можете подивитися на певні приклади ось тут. Ще раз, якщо для одного х у вас кілька y, це не може бути графіком функції. А ось якщо для одного y у вас кілька іксів, це не проблема. Така фігура може бути графіком певної функції. Давайте повернемося до функції, яку ми розглядали на початку. Х плюс два. Давайте приберемо обмеження на х, тобто подивимось на графік просто цієї функції. Ось у нас є ця функція, і спробуємо трошки попрацювати із нею. Такі типові завдання. Дивлячись на цей графік, дуже легко знайти y, якщо ми будемо знати x. Ну, давайте візьмемо, нехай x дорівнює п'яти. Дивимось на вісь іксів, рухаємося вправо на п'ять клітинок, доходимо до x дорівнює п'яти, І потім піднімаємось паралельно до осі y вгору, допоки не перетнемося із графіком нашої функції. Ордината, тобто y у точці, в якій ми перетнемо графік нашої функції, це і буде відповідне значення y при конкретно заданому значенні x. Тобто, якщо задано x, шукаємо, де наш x на осі x, і паралельно до осі y проводимо лінію і дивимося, де вона буде перетинати наш графік. Якщо ми по заданому y повинні знайти x, робимо дуже схожу річ, просто ми дивимося по y, тому рухаємось по осі y, тобто вгору вниз. Знаходимо, де наш y, потім паралельно до осі x проводимо лінію, допоки вона не перетнеться із нашою функцією, точніше із її графіком. І ось в цій точці, де ми перетнули, ми беремо абсцису цієї точки, значення x, і це і буде відповідне значення x при заданому y. Ну, наприклад, на цьому графіку, якщо x дорівнює п'яти, то y дуже легко шукається. Y дорівнює семи. Ну, якщо візьмемо y дорівнює трьом, то, провівши описані дії, ми легко знаходимо, що x повинен дорівнювати одиниці. Ось так неважко це все працює. Наостанок розглянемо для закріплення два завдання, у яких в умові сказано не будуючи графік функцій. Тобто нам потрібно зробити якісь обчислення і щось знайти, але при цьому не будувати графік функцій. Поїхали. Нехай маємо функцію y дорівнює два ікс мінус п'ять. Потрібно перевірити наступне. Чи належить цьому графіку точка, в першому випадку, точка А з координатами п'ять, п'ять, і у другому випадку, чи належить цьому графіку точка з координатами мінус один та сім. І так, як нам робити це завдання? Знову ж таки, нічого складного тут немає. Щоб перевірити, чи належить точка якась графіку функції, для цього нам достатньо зробити наступне. Ми підставляємо у нашу функцію замість х абсцису цієї точки, тобто перше значення, а замість y підставляємо ординату, тобто друге значення. І дивимося, чи виконується у нас правильна рівність. Тобто, чи буде ліва частинка дорівнювати правій. Підставляємо замість х у нашу функцію п'ять, замість y п'ять. В результаті будемо мати, що п'ять має дорівнювати два помножити на п'ять мінус п'ять. Що ж, легко рахуємо праву частину і отримаємо правильну рівність. п'ять дорівнює п'яти. Отже, навпроти точечки А пишемо «належить».
І друга точка, точка Б, з координатами мінус один та сім. Все робимо те саме. Підставляємо замість х у нашу формулу мінус один, а замість y підставляємо сім. В результаті отримаємо, що сім має дорівнювати мінус один помножити на два і ще мінус п'ять. І виходить, що сім повинно дорівнювати мінус сім. Очевидно, що ця рівність не є правильною. Ми перекреслюємо знак дорівнює, адже це неправда. І навпроти точки Б пишемо «не належить». Ось таке типове завдання ми з вами розв'язали. І друге завдання. Функція у нас та сама, y дорівнює два ікс мінус п'ять. Потрібно, не виконуючи побудови графіка, знайти координати перетину цієї функції, точніше графіка цієї функції, з осями координат. Як робити це завдання? І взагалі, що означає перетин з осями координат? Запам'ятайте, якщо ми шукаємо перетин з віссю О Х, то це означає, що y дорівнює нулю. А якщо ми шукаємо перетин з віссю О Y, тобто з вертикальною віссю, то тут вже x має дорівнювати нулю. Тому ми спочатку шукаємо перетин, ну нехай буде з віссю О Х. Так і пишемо. Перетин з віссю О Х, двокрапка. Пояснюємо, що y має дорівнювати нулю. Тут раджу вам запам'ятати, що у нас навпаки. Якщо з віссю О Х, то y нуль. Якщо з віссю О Y, то відповідно x нуль. Так от, з віссю О Х у нас y дорівнює нулю, і підставляємо замість y нуль у нашу функцію. І знаходимо x. нуль дорівнює два ікс мінус п'ять, значить два ікс має дорівнювати п'яти, ну і звідси х дорівнює два з половиною. Тобто перетин з віссю О Х буде мати координати два з половиною, нуль. Тепер шукаємо перетин з віссю О Y. Якщо з віссю О Y, отже х повинен дорівнювати нулю, і ми шукаємо тоді значення y. Підставляємо замість х нуль, будемо мати, що y дорівнює два помножити на нуль мінус п'ять, тобто y дорівнює мінус п'ять. І записуємо точку, яка буде перетином з віссю вже О Y. Це буде точка з координатами нуль по х і мінус п'ять по y. Що ж, на цьому все. Зустрінемось з вами вже у наступній темі.